Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, десятого грудня, більшість водойм України зустріне рибалок типовим ранньозимовим днем. Ранки свіжі й місцями туманні, вдень переважно хмарно з поодинокими проясненнями, локально можливі короткочасні опади, в гірських районах мокрий сніг. За загальною карткою погоди, грудень у цьому сезоні йде трохи тепліше за кліматичну норму, тож місцями будуть плюсові денні температури, але ранкові години можуть бути близько нуля або нижче. Майте це на увазі при виборі одягу і плануванні ранкових виїздів. Солунарно і місяць. Місяць у цей період уже за першою четвертю, близько двох третин диска. Нічна підсвітка помітна, але не надмірна. Класичні золоті години, перші шістдесят-дев'яносто хвилин після сходу сонця та одна-дві години перед заходом залишаються найперспективнішими для більшості видів. Для планування точного часу корисно звірити локальний солунар, час сходу-заходу для вашої конкретної водойми. В Києві, наприклад, довкола цього періоду світанок близько сьомої сорок семи, захід близько п'ятнадцятої п'ятдесят три. Перевіряйте локально. Загальна стратегія на воду. У грудні риба зменшує рухливість і концентрується біля структури. Переходи мул, пісок, камінь, підводні вали, ями, корчі, затоки і захищені бухти. Якщо вітер піднімає хвилю на відкритому плесі, переміщуйтеся в затишні місця за мисами або серед заростей, де вода спокійніша. Денні сонячні просвіти іноді дають короткі теплові вікна активності. Використайте їх, але не розраховуйте на довгу денну активність. Головний фокус – ранок і вечір. Мирна риба. Поплавок, фідер, метод. Карась, плотва, підлящик і лящ завтра найімовірніше триматимуться низько, близько дна і біля укриттів. Рекомендації. Для поплавка тонкі поводки нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра, дрібні гачки номер вісімнадцять двадцять, скользячі або комбіновані монтажі. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Для фідера – легкі годівниці, щоб зменшити шум при падінні, суміші дрібної фракції з невеликою текстурною добавкою, макуха чи панірувальні крихти. Підгодовування часто й мало – одна-три кульки кожні двадцять-тридцять хвилин. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або пройдіться вздовж берега десять-п'ятдесят метрів. У холодній воді риба часто стоїть у вузькому шарі. Хижак – щука, окунь, судак. Хижаки будуть найбільш активні на світанку й увечері. Щука біля корчів, в очереті і на виходах із ям. Беріть середні воблери з природною грою, силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу, кілька коливних обертальних блешень. Обов'язкові повідці зі сталі або товстого флюорокарбону тридцять-п'ятдесят сантиметрів.
Окунь у середніх шарах, ультралайт і міні-приманки дають багато контактів. Судак ближче до сутінків на бровках, повільний джиг і постійний контакт з дном підвищують шанси. Варіюйте проводку. Рівномірна серія коротких ривків, довга пауза. Іноді саме пауза провокує атаку.
Колір, розмір і презентація приманок.
У прозорій воді природні приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій воді після вітру, дощу спробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий. У холодній воді делікатна презентація часто ефективніша. Тонші монтажі, менші приманки та повільніша гра. Якщо відсутня реакція, міняйте один параметр за раз. Глибина плюс-мінус десять до тридцяти сантиметрів. Колір, розмір, щоб зрозуміти, що працює. Регіональні нотатки. Коротко. На заході і в горах ранки можуть бути холодніші і вологі. Шукайте захищені ставки. У центрі і на півночі корчисті береги і підводні вали. Пріоритет для ляща. На сході й півдні через вітер краще ловити в бухтах і прибережних заростях. Також врахуйте поточну тенденцію. Грудень у багатьох місцях може бути трохи теплішим за норму, але локальні відхилення впливають на рівні й прозорість води. Швидка перевірка стану водойми перед виїздом допоможе вибрати точну точку. Екіпірування і безпека. Одягайтесь пошарово. Термобілизна, фліс, вітро- та водонепроникна куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка, термос з гарячим напоєм. Павербанк для телефону і запасні акумулятори. Обов'язково. В холоді батареї сідають швидше. На човні – рятувальні жилети, засоби зв'язку і додаткове світло, сигнали при тумані. Короткі практичні підказки для відео, щоб глядачі відразу могли застосувати. Починайте на точці за тридцять-шістдесят хвилин до сходу. Дайте підгодівлі осістися. Показуйте два-три монтажі в кадрі. Поплавок, легкий фідер, ультралайт. Глядачі люблять рецепт. Демонструйте швидко, що міняти при нулі. Глибина плюс-мінус десять-тридцять сантиметрів. Інша текстура прикормки, зміна кольору, розміру приманки. Нагадуйте про безпеку і заряд акумуляторів. Це часто рятує зйомку в холоді. Плануйте ранній виїзд, дійте делікатно і гнучко. І нехай десятого грудня принесе вам кілька точних ударів, теплий чай і хороші історії з берега. Хай кльове буде!